Заєць хвалько, Українська народна казка. Був собі заєць у лісі. Влітку було йому добре, а взимку погано. Доводилось до села ходити, на току овес красти. Приходить він якось на тік, а тут уже зайців цілий табун. От він почав перед ними вихвалятись. У мене не вуса, а вусища не лапи, а лапища, не зуби, а зубища. Я нікого не боюсь. Зайці й розповіли тітці вороні про цього хвалька. Тітка ворона пішла хвалька шукати та й знайшла його під кущем. Побачив її зайць, злякався. Тітко ворону, я більше не хвалитимусь. А як ти вихвалявся? Та що в мене не вуса, а вусища, не лапи, а лапища, не зуби, а зубища. Поскубала вона його трошки і відпустила. Гляди, більше не хвались. Одного разу сиділа ворона на паркані. Собаки її схопили, почали душити. Побачив заєць: Треба ворону рятувати. Як же їй допомогти? Вискочив він на горбок і сів. Собаки побачили зайця, кинули ворону. Та за ним. Ворона враз підлетіла і на високе дерево сіла, А заєць від собак утік. Трохи згодом зустріла знову ворона цього зайця і каже: От тепер ти не хвалько, а хоробрий молодець. Kinect